З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію, яка сталася в ліфті. Ми застрягли в набитому ліфті, ще й спека була пекельна. За півгодини я, не розуміючи, що хлопець позаду мене дуже переживає, взяв і ляпнув. Думаю, ми повинні вирішити, кого з'їмо першим. Мені ще цілу годину, поки нас не витягли, було ніяково. Їду я вниз ліфтом, заходить тітка на 10-му поверсі і дивиться на кнопки. Я кажу, я їду вниз, а мені треба вгору, але ж ліфт униз їде, а мені нагору треба. Ну кажу, якщо хочете, можете покататися. Вона каже, мовляв, ага, тисне скасування та 14-й поверх. Застряг у ліфті з колегами, вирішили зв'язатися з диспетчером. Алло, ми застрягли в ліфті. Натисніть кнопку «Відкрити двері». Натиснули, не працює. Спробуйте кнопку «Закрити двері». Натиснули, не працює. Тоді поміняйте ліфт і дякую вам за розуміння. Заходжу до ліфта, в якому вже був сусід із верхнього поверху. Зазвичай вітаюсь і тисну на кнопку першого поверху. Ліфт дуже маленький, і коли заходиш спиною до кнопок, не видно, горить вона чи ні. Для більшої впевненості я натиснула кілька разів на кнопку першого поверху. Мабуть, сусід подумав, що я сумніваюсь в його розумових здібностях, оскільки сказав мені, взагалі я вже натиснув. Вирішивши пожартувати, я відповіла, може, мені теж хочеться натискати, і натиснула йому пальцем на кінчик носа. Його обличчя на той момент я, сподіваюсь, ніколи не забуду. До першого поверху їхали мовчки. Півгодини тому пішов до магазину, вийшов із квартири, зайшов у ліфт та застряг. Натискаю на кнопку виклику ліфтера. Я застряг, адреса така. Ну, ви нікуди не йдіть, механік прийде через 15 хвилин, ви ж його зачекаєте. Сьогодні на роботі їхав у ліфті без світла. Через сині кнопки атмосфера була, скажімо так, інтимна. На одному поверсі ліфт зупиняється, двері відчиняються. Стоїть дівчина років 28-30, дивиться на мене і така: я з вами не поїду. А я їй у відповідь: я з вами теж не поїду. І натиснув кнопку закриття дверей. Теж мені. Заходжу якось до під'їзду. Бачу, стоїть навпроти ліфта бабуся і дивиться на нього. Думаю, ну гаразд, нехай дивиться. Заходжу, питаю, мовляв, поїдете чи ні? Вона відповідає, ні, не поїду. Натискає на потрібний поверх, двері ліфта зачиняються. Ліфт починає рух і бац, зупиняється. Чую крик бабки. О, так і знала, що застрягне. Ну ти сиди там, нікуди не йди, я піду людей покличу.
Якось їхала в ліфті з дівчиною років 20, яка за час поїздки з п'ятого поверху на перший встигла переплести півметрову косу, перевірити ще раз ключі в сумочці, підфарбувати губи і прибрати телефон у кишеню джинсів. Після мого здивованого погляду вона посміхнулася і сказала: «Спізнююсь на роботу». Заходжу до під'їзду з важкими сумками. Біля ліфта стоїть бабуся, навколо неї мішки з картоплею та іншими дарами саду. Я з нею вітаюсь, намагаюся пройти до дверей ліфта. У відповідь: ви сходами давайте, бачите, ми тут картоплю додому привезли. На що я чемно відповідаю, що у мене важкі сумки і на восьмий поверх пішки йти не буду. Бабуся: не пройдеш ти в ліфт. А я беру і піднімаюся на другий поверх, викликаю ліфт і кажу, мовляв, він громадський. Стільки лайки на свою адресу ніколи не чула. Чекаю сьогодні ліфт, як раптом у під'їзд заходить хлопець років 15 із важкими пакетами та просить почекати його. Ну я заходжу до кабіни, чекаю на нього. І в цей момент забігає жінка років 40, натискає на кнопку і двері зачиняються. І тут на весь під'їзд чую крик: «Ну мамо!» Спускаюся у ліфті. На 11-му поверсі заходить жінка, моя ровесниця, із донькою. Їдемо утрьох. На сьомому заходить бабуся, дивиться на нас уважно і перед самим виходом видає мені: дівчинка у вас, звичайно, красива, але на вас зовсім не схожа. Спускаюся в ліфті, поруч мама з верхнього поверху схилилася над маленькою 5 років донькою і начебто як шапку зав'язує. Але я особливо не дивлюся. Через деякий час питає у доньки: у тебе совість є? На що донька цілком серйозно відповідає: ні, нема, я ж не хлопчик. Їду в ліфті, зі мною бабуся, каже така: а ти з 36-ї квартири? Я відповідаю: так. Вона мені: ось у вас там кондиціонери висять, і один якраз над моїм вікном, і там трубочка, з неї капає на моє підвіконня, і мені все чутно. Я їй кажу: не брешіть, я його жодного разу не вмикав. Вона: ну ж капатиме, значить. Батьки їхали переповненим ліфтом, мама була на пізньому терміні вагітності. У якийсь момент вона глянула на тата і заявила: коли ти збираєшся розповісти своїй дружині про мене? Мої батьки щасливі у шлюбі, вона просто розігрувала його. А тато сказав, що це була найдовша подорож у ліфті в його житті. Якось у ліфті моя сестра пожартувала: ми привезли тебе сюди, щоб розповісти, що тебе всиновили. Чоловік перед нами обернувся і такий: а я твій справжній батько. Двері відчинилися, він вийшов. Як же ми потім іржали.
Коли побачила хлопця під 2 метра на зріст у дверях ліфта, їй вистачив правець. Коли він зробив крок уперед, її почала бити нервове тремтіння. А коли він, ні слова не кажучи, натиснув на кнопку самого верхнього поверху і двері ліфта зімкнулися, ось тут вона вважала за потрібно боязко попередити. Врахуйте, я кричатиму. На що хлопець, оглянувши її з ніг до голови, буркнув: «Я чіпати вас все одно не буду». Зрозумівши зміст сказаного, дівчина, як здалося хлопцеві, трохи образилася. Застрягли з чоловіком у ліфті. Я дівчина видна, гарна фігура, обличчя. Чоловік попросив зробити з ним селфі, щоб хлопцям показати, а то не повірять, що застряг із такою гарною дівчиною в ліфті. Я підіграла, розтріпала волосся, пом'яла кофтинку і зробили селфі. Нехай мужику позаздрять. Застряг якось із незнайомою дівчиною у ліфті. Підходжу до панелі, поклацав кнопки різних поверхів, ліфт не реагує. Натиснув кнопку виклику диспетчера. Тиша. Не дивлячись у бік дівчини, кажу: «Приїхали». Дівчина тяжко зітхнула. Ну, гадаю, треба якось розмову завести з дівчиною, щоб розрядити обстановку. Також, не повертаючись до неї, питаю жартома: «Дівчино, а ви випадково не маніяк?» Дівчина, посміхаючись: «Ні». Я: «Це добре, це добре, бо два маніяки в одному ліфті якось занадто». Дівчина: «Чого?» Загалом, розряджати обстановку не мій коник. Добре, що за кілька хвилин додзвонилися до диспетчера і вийшли на волю. На заводі був майстер цеху на прізвище Баран. Якось цей майстер застряг у заводському ліфті і почав волати про допомогу. Допомога прийшла в особі головного інженера, який, почувши крики, поставив природне запитання: «А як ви там застрягли?» На що отримав ще більш природну відповідь майстра: «Це я, Баран». Після невеликої паузи головний інженер видав фразу, яка потім стала крилатою: «Я знаю, що ти баран, але як ти туди потрапив?» Спускаюся на ліфті, таксі до аеропорту вже під'їхало і чекає. Розумію, що щось не так з кросівками, забув вставити у них устілки. Кидаю речі в машину і назад на 20-й поверх, на повільному ліфті. Хочу встигнути збігати до квартири і назад, поки ліфт не пішов, щоб не встрянути на очікування ліфта. План порушує дівчина на моєму поверсі. Ок, прошу почекати буквально 15 секунд. Вона з якоюсь кокетливою усмішкою погоджується. Біжу за устілками і чую, як ліфт закривається та їде. Думаю, ну, як так можна? Повертаюся до ліфта, а вона стоїть і чекає на мене, без ліфта.
Робимо ремонт у квартирі, відповідно, сантехніку теж міняємо. Їду в ліфті з унітазом, який збираюся викинути. На одному з поверхів ліфт зупиняється, а чутність гарна. Перед тим, як двері відчинилися, чую розмову хлопця та дівчини. Хлопець каже, треба було сходити по великому перед виходом, бо не скоро повернемося. Їхній вираз обличчя, коли вони зайшли, був незабутнім. Якось їхали у переповненому ліфті з чоловіком. Я глянула на нього з огидою і сказала: «Фу, це було бридко». Так, ніби він щойно зіпсував повітря. Весь ліфт залився сміхом. Це було справді чудово. З того часу чоловік намагається зі мною так само розквитатися, але поки що безуспішно. Я дівчина-фотограф, часто знімаю весілля. Клацала наречену у висотці на 25-му поверсі. Приїхав наречений, все нормально. Спускаємося в машину. Наречена поїхала одна, бо більше ніхто в ліфт не вліз через її сукню. Потім поїхали ми з нареченим і десь на 20-му поверсі застрягли. Запізнюємося в РАЦС, я боюся тісноти. Наречений хоче писати, терпить. Всі мокрі та червоні, виходимо через години 3. Наречена психує, думає, він зі мною зрадив. Мені смішно, весілля зірвалося. У дитинстві боялася їздити сама в ліфті, тому не придумала нічого кращого, ніж тупо гавкати, щоб усі уявили, що їде собака. Пам'ятаю, як якісь дівчата дуже довго сміялися, бо чекали побачити злу псину, а не маленьку дівчинку. Давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.